Усім привіт з Полтавщини. Сьогодні буде трохи незвичне відео. У ці буремні часи, коли, блін, зло в світі вирує і вирує на нашій землі, мусимо серед цього зла бачити і красу, яка нас оточує. Мусимо цьому вчитися. Ця краса допоможе нам відновлюватися, боротися з цим злом і перемагати його. Тому сьогодні я покажу вам, що цвіте в нашому саду, яке це різноманіття. Мене ці процеси в природі просто дивують, надихають, розривають мозок на частини, наскільки все може бути в природі гармонійно, симетрично, яскраво, різноманітно. Насолоджуюсь цим по можливості. Прагну відчувати цю красу. Вас запрошую. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся. Буду вдячний за підписки на канал, вподобайки, коментарі. Цікаво, що квітне зараз у ваших садах. Погнали! Ну і це перші квіти в цьому відео. Вишня кудрявка. З самого дитинства росте тут. Вже, мабуть, третє покоління її оновилося. Квітне, радує вишнями соковитими такими червоними. І бджіл також зараз. Так цвіте кизил. Це жимолость. Квітне. Це якась фантастика природи. Магнолія. Всім відома кульбаба. Це слива. Молода. Перші квіти. Це груша улюблена клапа.
Красень тюльпан. Ця рослинка ніби називається розхідник. Дуже класно встелює землю. Красень Макінтош, яблуня починає квітнути. Це ми в дитинстві називали кропивка. Як воно називається в книжці, хто зна. Та воно класно квітне фіолетовим кольором. Ця квіточка ніби називається часникова гірчиця. Білі такі цікаві квіточки в неї. Черешня. Якраз буйно квітне. Чистотіл. В дитинстві було дуже дивно, як він виділяє такий помаранчевий сік. І ніби загоює рани, кажуть. Там хто зна. Це жовті квіточки, якими на Полтавщині принаймні багато заслано площ в лісах, біля лісів. І в нашому саду також вони є. Я не знаю, як вони називаються. Вони класно радують весною своїм жовтим цвітом. Слива венгерка квітне цього року добре. Так квітне біла порічка такими небілими квітами. Дуже цікаво.
Це квіти чорної смородини. Червона порічка, львівська солодка. Однорічні саджанці прям викинули вже квіти. Цього року будуть ягоди. Спірея. Дуже класні кущі з неї, квітучі. Доцвітає форзиція. Одні з перших квітучих кущів, яскраво жовтих. Дуже класні. Це ще одні маленькі сині квіти при землі стеляться. Може, хтось знає, як вони називаються, бо я не знаю. Так квітне горіх. Ще й такі квіти бувають. Ці квіточки називаються мишачий гіацинт. Так що у мишей теж є свої квіти, свої гіацинти. Це агрус. Теж квітне такими квіточками цікавими, біло-зеленими. Такими широкими квітами, алими. Квітне Джулія, одна з найранніших яблунь. Дуже класний яскравий сорт. Є відео на каналі. Можна подивитися про них, про літні яблука. Це чудо природи ми називаємо хрусканці. Бо якщо цю квіточку зірвати і вдарити об лоба, вона хрускає. Зараз вони вже доцвітають. Якимось чином потрапили під нашу яблуню. Теж квітнуть і радують нас.
Фіалки. Дуже пахучі, маленькі, яскраві квіточки. Терен. Він теж є поряд з нашим садом. Дуже класно квітне і пахне. І вареники з нього смачні потім. Це абсолютне щастя садівників. Перші квіти самостійно прищепленої райської яблуні. Дуже файно квітне. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую за ваші реакції, підписки. Впевнений в тому, що краса і добро сильніші, ніж зло. Вони перемагають в цьому світі. Бо якби було по-іншому, то, певно, світ би скільки мільярдів років не прожив. Тому все буде добре. Всім багато любові. До нових зустрічей.